Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Застосовуйте віру. Сьогодні я прочитав цікаву думку у статті одного з моїх улюблених проповідників. Ми маємо застосовувати свою віру в Бога, а не просто мати віру в Бога. Якщо ми з вами схожі, ви погодитеся, що віра не буває чимось простим і легким. Віра завжди вимагає дії, не гарантуючи очікуваного результату. І чим важливіше завдання, про яке вас просить Бог, тим більше ризик виглядати дурнем, якщо нічого не вийде. Багато разів я почувався дурнем, коли підкорявся тихому, ніжному голосу. Коли мені відмовили у візі до Радянського Союзу, я написав у своєму щоденнику ось це. Я заїкався, що це неможливо. Господи, невже тобі не цікаво, чим я займаюсь? Адже я не для себе це роблю. Я міг би просто залишитися в Сієтлі і спокійно насолоджуватися літом. Але ж ні, я тут, бо гадав, що ти цього хочеш. Господи, візи – дрібниця для тебе. Чому ж ти не хочеш, щоб я поїхав зараз? Нічого, окрім тиші. Гнітючої тиші. Відповіді немає. Кілька днів тому я читав книгу, яку мені дала сестра перед від'їздом. У ній говорилося, якщо правда вартує цього, то треба бути навіть безглуздим, коли ділишся нею. Дякую за ці підбадьорливі слова. Я стою й чекаю, щоб почути відповідь від тебе, куди мені далі йти. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Дії 4:12. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу виглядати дурнем і застосовувати свою віру, підкорюючись Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.